Залишилось декілька хвилин, всюди запах мандарин. І як один, всі як один, ми чекаєм дива, і нехай фантазія летить, і для кожного із нас, як в перший раз, як в перший раз. А коли настане літо, там, де сніг, будуть квіти, злетимось до моря в унісон, звіримо годинники разом. Загадай мир, загадай людям, просто повір. І так буде, так буде, так буде за.
Мрію про велику машину. Я мрію волшебну паличку. Я мрію очень багато машин. Я мрію про пістолета. Я мрію про синю ляльку. Я мрію хочу на батути. Мрію про аквапарк. Я хочу комичку. Ладу кушай. Я мрію про зайчика. Я мрію про мотоцикла. Я хочу велосипед. Я хочу подарки. Я мрію, що небо тривога. Я мрію, щоб ніхто не хворів, щоб було много ліків. Я мрію, щоб на світі не було війни. Я мрію про подарунки. Игрушки. Я мрію про котика, щоб я піклувалася. Я мрію, щоб закінчилась війна.
Залишилось декілька хвилин. У кімнаті запах мандарин. Він на цілий світ у нас один. Світлий, новий рік, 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 рік. Всі ми знову діти в цей момент. Під салютів акомпанемент. Просимо у Бога всім добра. Чотири, три, два. Загадай мир! Загадай людям! Просто повір! І так буде, так буде, так буде. Загадай мир! Загадай людям! Просто повір! І так буде, так буде, так буде.